Ми зайшли в сам музей. Я так дивлюсь, що це якраз нова експозиція, про яку ви казали, да? Розкажіть, будь ласка.
Да, це ми на річницю вторгнення зробили арт-експозицію.
Угу.
Два благодійних фонди. Благодійний фонд «Трансформація зброї», благодійний фонд «Зампотех» допомогли і зробили фактично цю виставку, яку ви можете бачити. Зустрічають нас три лісові мавки. Це мавка-захисниця, мавка-берегиня і за моєю спиною далі червона калина.
Угу.
Зроблені вони з високовольтних проводів. Рашисти, руйнуючи нашу енергосистему, руйнують ці вишки, вони падають, і потім один майстер, який змушений був виїхати з Бердянська, бо він окупований, зараз на Івано-Франківщині робить такі роботи. І ці калини своїм корінням овивають ті російські ракети, які випускають по нашій землі. Арт-об'єкти художники з усієї країни розписували ці гільзи, і планується в подальшому представити цю виставку в Європарламенті в Бельгії, після чого організатори цієї виставки хочуть на аукціоні продати ці роботи і спрямувати всі кошти на допомогу Збройним силам України.
Угу. Тобто це арт-об'єкти, це фактично результати діяльності цих благодійних фондів, да? От вони поставили за мету, да?
Так, два благодійних фонди «Зампотех», а також благодійний фонд «Трансформація зброї».
Ну, я сподіваюся, що ми зустрінемося з представниками цих фондів, вони більш докладно розкажуть про свої напрацювання, про які роботи там представлені. Ну, а взагалі, ініціатором от цієї експозиції музей виступив, чи якось там з інфополя надійшла така думка?
Ну, ну, з'явилась ідея, ця виставка, вона ніде не була презентована.
Угу.
От ми зібралися, переговорили, що треба перед тим, як показувати її за кордоном, зробити презентацію в Україні.
Вона ще постійно тут буде, чи от ці експонати зараз вийдуть і більше його ніхто не зможе побачити?
Ця експозиція буде у нас в музеї до десятого березня. Після десятого березня всі роботи будуть їхати, ну, туди, для чого вони і робились. А саме це має бути виручені кошти на допомогу нашим воїнам.
Угу.
Користуючись нагодою, ми запрошуємо всіх художників, архітекторів, хто вміє творити. От у нас є такі заготовки підготовлені під фарбування. Будь ласка, долучайтесь, допомагайте Збройним силам України.
Тобто є можливість, друзі, приїхати в музей, тут є вже підготовлені заготовки і докластися до от такої чудової ініціативи.
Е, Ця експозиція, розкажіть, будь ласка, пару слів про...
Це наша музейна колекція шевронів різних підрозділів.
Угу. Угу.
Збирається вона починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тут деякі є підрозділи, які вже розформовані, деякі перейменовані і так далі. Ця колекція вона постійно наповнюється, постійно розширюється. Я думаю, що це не найбільша в Україні у нас знаходиться. А з цієї сторони прапори країн, які найбільше допомагають Україні, допомагають зброєю, приймають наших людей тимчасово переселених, допомагають там і одягом, і всім іншим. Ми зробили так, що виставили перші країни, після чого ті люди, які відвідують музей, ну от, зокрема, там приїхали, наприклад, зі Швеції люди, вони тоді приїжджають до себе додому, передають нам прапор.
Угу.
Були там з посольства Словаччини, вони також передають свій прапор. І у нас ця колекція розширюється. Деякі країни, які дійсно беруть таку важливу, ведуть місію і допомагають нам відбивати цю російську агресію, вони ще тут не представлені, але я думаю, що це питання часу, і чи не вся планета, ну, не беремо там якусь Еритрею там, <laughs> чи такі країни, які до нас нелояльно відносяться, то будуть представлені в нашій колекції обов'язково. Є ще у нас такі роботи в музеї. Один зроблений з уламків е, гелікоптерів російських, а другий е, з уламків ракет, випущених росіянами, зокрема там С триста, Ескандер, точка У і більш мілкими деталями обшита, але вони всі такі, як були, як падали, вони не підганялись спеціально під якусь структуру, а організатори бачили, як це зробити з тих уламків, які є.
Угу.